Сергій Ухачевський. Карпатський капкан. Ця розповідь на основі долі реальних людей і подій, що відбувалися протягом 1941-1951 років на території Великобританії, Німецького рейху, Польщі та СРСР. Головний герой – полковник Степан Крижень, радянський розвідник, котрий завжди веде свою гру і, воюючи з нацистами, і ставши резидентом МГБ у Західній Україні, і борючись із системою, в якій доводиться працювати. Багатоходові шпигунські операції, затіяні в лондонських і московських кабінетах, втрачають сенс, коли в гру вступає він. Книга написана живою мовою, з гумором, живими персонажами і подіями, що втягують у вир інтриг з перших слів і ведуть до останнього рядка. Сергій Ухачевський, «Карпатський капкан». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.